Підбиті перші підсумки опалювального сезону 2011-2012 років. У Слов'янську у жовтні вартість одного квадратного метра опалювальної площі становить у середньому 2 гривні 83 копійки. Із розрахунками вартості опалення у багатоквартирних будинках, обладнаних приладами обліку теплової енергії, все ясно. Тариф розраховується, орієнтуючись на ціну однієї гігакалорії та фактичного обсягу спожитої теплоенергії. На сьогодні гігакалорія коштує 340 гривень 55 копійок. Минулого сезону це було 309 гривень 29 копійок. Тариф зріс приблизно на 10%, а ось для будинків без приладів обліку розрахунки складніші, адже з цього сезону запровадили щомісячні коефіцієнти.
Так как тариф установлен только на одну гигакалорию, на домах без теплосчетчиков распоряжением Донецкой администрации 185 под номером установлена годовая норма потребления тепловой энергии и расчетные нормы на каждый месяц отопительного сезона. В октябре норма расхода тепла на 1 квадратный метр составляет 0,0078, 2 гривни 66 копеек. Уже в ноябре будет 7 гривен 97 копеек. В декабре уже поднимается 10,69, в январе 11,85, в феврале 10,55 и в марте идет снижение, то в марте будет 9,16 и в апреле 2 гривни 30 копеек.
Для цих абонентів тепломережа обіцяє оголошення із коефіцієнтами та прикладом нарахувань, щоб кожен міг розрахувати плату за отримане тепло. Також тепловики нагадують про необхідність своєчасної оплати послуг, адже загальна заборгованість слов'янців перед слов'янською тепломережею становить вже 14 мільйонів 300 тисяч гривень.